Глядачам нашого телеканалу кажу добрий день. Вітаю з початком робочого тижня і зараз про головні новини. Сумна звістка на Тернопільщині на Миколинецькому кладовищі поховали 49-річного героя Івана Баса. Чоловік був учасником АТО, а згодом у березні минулого року добровільно пішов захищати нашу батьківщину. Рідним і близьким завжди казав, що перемога вже близько. Втім, 3 січня, під час виконання бойового завдання, загинув на Донеччині. Завжди жартував, захищав та мріяв про перемогу. Саме таким Івана Баса запам'ятали його близькі та знайомі. На війну чоловік пішов добровольцем в березні 2022 року. До цього він був учасником АТО. Іван Бас був рішучим механіком водієм, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Красногорівка Донецької області. Загинув від кульового поранення. Сталося це 3 січня. Саме у той день був день народження його старшої доньки. Народився чоловік у Тернополі. Втім, певний період свого життя прожив у Миколаєві, навчався на будівельникам, працював за фахом. На 49-му році Іван гідно пішов з життя. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Для Я він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Він, так як ми мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів. Донька героя згадує, як вони востаннє говорили. Це було перед новим роком. Тоді він зателефонував до родини і сказав, що трішки і буде перемога. Він був добрим, веселим, завжди жартував. Я пам'ятаю, він приїжджав тиждень після того, як його відпустили. Ми завжди з ним там зідzванювались, говорили по телефону. Каже, що ще тиждень протримати ще тиждень. Приїхав на тиждень, то він завжди хотів нас всіх зібрати. Усі близькі та знайомі пам'ятатимуть його веселим та дружелюбним. Кажуть, до нього завжди можна було звернутися за порадою чи допомогою. Дуже веселий, дуже компанійський, він дуже всіх любив. Він дуже всім, він був, як то кажуть, людина запальничка. Де він з'являвся, там сюди було і, і весело, і смішно і все. Не можемо того пережити, не можемо усвідомити, що його вже більше нема серед нас. Такий азартний сміливий. Як ініціативний. По така, ну, не незлобний. Він був спокійна, людина, така, маломовна, він багато не говорив. Він розумний був, господарський був, любив дітей своїх. Однокласник згадує Івана як хороброго чоловіка, який завжди захищав слабших. Як я кажу зараз скорбатно, що такий хоробрий хлопець, розумієте, загинув. Він дуже був хоробрий і постійно захищався за слабших. І Він був прикладом до останнього. У чоловіка залишилась дружина і троє доньок. Сумує уся родина і знайомі. Поховали героя з почистями 15 січня на алеї героїв на Миколинецькому кладовищі. Вічна слава та пам'ять герою. І сьогодні, 16 січня, день пам'яті захисників Донецького аеропорту. Ці кіборги досі у нашій пам'яті, адже 8 років тому ці мужні українці вкотре довели наші воїни найміцніші і міцніші за бетон. 242 дні вони боронили цей стратегічний об'єкт, і у війні з нашим сим, і зараз у війні є нашим символом незламності і віри у перемогу. До інших тем поліція розшукує жительку села Плотича. Чупик Світлану Іванівну, жінці 54 роки. 14 січня по обіді вона вийшла з дому і не повернулась. Була одягнена у коричневий плащ, в'язану темно-синю шапку і черевики. Хворіє психічними розладами. Тож, якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте на лінію 102. Сім років за ґратами загрожує жителю Купичинецької громади через зберігання зброї. Поліція з'ясовує, де чоловік взяв цю зброю і як хотів її використати. До співробітників карного розшуку надійшла інформація про можливе зберігання жителям Копичинецької громади зброї без відповідних дозвільних документів. У ході санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили бойовий револьвер системи Наган, карабін, дві мисливські рушниці, предмет зовні схожий на бойову гранату Ф-1 та майже 80 предметів зовні схожих на боєприпаси до вогнепальної та гладкоствольної зброї. Речові докази вилучили та направили на експертизу до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. У розшуку проводяться постійні заходи щодо виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів до неї. Поточному році вже вилучено дві одиниці нарізної зброї, три одиниці переробленої вогнепальної зброї, 400 грам тротилу. 130 набоїв різного калібру до неї відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру до судових розслідувань за частиною першої статті 263 Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами кримінального кодексу. Проведення вказаних заходів є пріоритетними у зв'язку з збройною агресією Росії та потерпляння на території Тернопільської області зброї військового зв'язка з місць проведення бойових дій. Продовжуємо зараз фронту необхідні маскувальні білі сітки. У Миколинцях волонтери, які назвали себе маскувальний батальйон, продовжують забезпечувати передову сітками чохлами на шоломи і на дула танків, які кікіморами. На передову вже передали близько двох сотень маскувальних сіток та тисячу чохлів на шоломи, а нещодавно почали плести і біле маскування. У Микулинцях вже одинадцятий місяць працює маскувальний батальйон. Сьогодні волонтери замість сіток кольору хакі почали плести білі. Окрім них в батальйоні виготовляють кікімори, на військові шоломи і надула. Ви самі бачили, наприклад, установку якусь артилерійську чи там танк. Вони мають дуло звичайно, і от сітка маскувальна в основне тіло. <з> цієї установки, а доло воно відніється, от таке саме теж Так просто це заплітається сітка в такому довгому форматі, зшивається такою трубочкою і тоді натягається і маскує те саме доло. Зараз волонтери паралельно працюють і над сітками, і над білими чохлами на військові шоломи. Їх вже виготовили більше тисячі. Ми маємо такий трофейний шолом, який нам передали хлопці з Харківщини. Це такий трофейний, знятий. Ну, не можу сказати з мертвого. Знайшли. Знайшли, ну ніби від наших ворогів і передали нам. Дивіться, отак воно заплітається, отак натягається, фіксується і от він маскує. Бачите, зелений він покриває і воно так здалеку маскується в білий колір. А ще місцевий батальйон виготовляє білі кікімури. Щоб сплести один такий халат, необхідно зробити 7,5 тисяч вузликів це, маєте зимова кікімура, так би мовити. Це заготовка всього-навсього. Це так, отаке тіло заплітається, тоді з нього формується плащ. О, бачите, з капюшоном, плащ такий і виходить маскувальний халат такий. На фронт вже передали понад 130 тридцять масхалатів. Ще кілька десятків в роботі. Бійці якістю задоволені. Хочу подякувати волонтерам, які передали нам все необхідне для маскування. Це два головних убори, і ось такий прекрасний сшитий спецкостюм. Дуже вам дякую, бо його практично не довелося доробляти. І білі сітки, і нашоломники зараз волонтери плетуть із звичайного агроволокна. Воно легше і швидко сохне. Один рулон такого вартує близько п'яти тисяч гривень. Кошти надають благодійники. Ми замовляємо там і тканини, просимо, щоб нам люди зносили білі, ну, по мірі, того, трошки вже повиносили все, що можемо, то ми використовуємо такі, бачите, штучні ці, вони і легші, і сітки тоді з них такі замовляємо з цього і плетемо, заплітаємо сітки. Окрім маскування, Миколинецький батальйон передає ще додаткові подарунки. Якийсь маскувальний подарунок сітка, кікімора даємо шкарпети, маємо таку гарну бабцю, і які ми докладаємо такі приємні сюрпризи хлопцям. Загалом волонтери з усіх сіл Миколинецької громади вже сплели понад 30 гектарів маскувальних сіток. У батальйоні зазначають, що для роботи над сітками кікіморами та чохлами мають всього досталь. Бракує лише рук, тому просять усіх небайдужих приходити в місцевий центр для дітей та юнацтва. Ну і далі про святкові вихідні у Тернополі на театральному майдані тернополяни і гості міста слухали різдвяні колядки, щедрівки і віншування. Смакували смачною кутею. А головне дізналися імена переможців конкурсу різдвяне диво. Тож як все відбувалося, бачила наша Олеся Лепчак і Вже готова показати вам. Дію посіваю з новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я. На той новий рік, щоб з перемогою прийшли ми у цей рік, Христос рождає. Славію! Співали колядки, смакували кутею, віншували та нагороджували переможців конкурсу Різдвяне диво. Найкращі роботи визначили у трьох номінаціях: Різдвяна шопка, вертепна атрибутика та ялинкова прикраса. Пані Олена керівниця колективу творчої групи гуртків Колаж та диво Вовна. Вони здобули перше місце у номінації Ялинкова прикраса. Над роботою, яку назвали колядники, працювало десятеро людей. Ідею подали викладачі, а учні гуртка із захопленням підтримали їх. У нас були іграшки виготовлені з вати, за досить старою технологією. Працювали два гуртка гурток дивомовна і гурток калаш. Ми разом створили прикраси, прикраси, вийшли дуже вдалі, за що ми отримали перший місце». Робота пані Тетяни зайняла третє місце в тій самій номінації. Каже, працювала з ученицею Іриною Зайцевою. В загальному на створення віночка пішло більше тижня. Розповідає, хотіли зробити таку композицію, аби вона асоціювалась із українською родиною. Вінок зроблений з лози, а ще також прекрасний віночком з ялинкових гілочок і пара пташечок, яка асоціює нашу українську сім'ю, тепло, добробут, кохання, чого прагне кожна родина на цей час, і, звичайно, нашої теплої перемоги, яку ми чекаємо разом з весною. Подяки від міського голови та грошові сертифікати отримали учасники конкурсу, котрі зайняли перше третє місце. Сьогодні юні тернополяни і дорослі тернополяни мали можливість подивитися, як відбувається в наші колядки. Цей рік був особливий, і цього року ми в першу чергу дякуємо нашим військовим. Сьогодні, вперше за багато років, одним із учасників був також колектив Національної гвардії України. Усі бажаючі могли скуштувати різдвяну кутю, якою пригощали студенти Галицького фахового коледжу, відвідати виставки ярмарки і придбати вироби майстрів з народної творчості Тернопільщини. Присутні кажуть, навіть попри важкі часи не варто забувати про українські звички і традиції. Подобається. Так. Так, так. Дуже, дуже насправді раді, що хоч щось відбувається в місті, є куди вийти з дітьми. те, що тяжкий час таки, так, так. хочеться все одно свої традиції зберегти так. і їх примножувати. Дітям, дітям так. показувати, так? Бо вони ростуть, час іде, і дуже важливо, щоб вони мали змогу все-таки так. це приймати від нас. Подобається, звичайно, подобається. Ну, сумно через те, що ми проходимо, переживаємо війну. Радості такої нема, але хочемо розділити і дочекатися своїх хлопців. Дуже все сподобалося. Ви знаєте, в час війни це така пожива для душі, для серця. Трошки забути все, а жити з Богом серед людей. Це прекрасно. Переглянути роботи учасників конкурсу можна в українському домі. Перемога в мистецькій резиденції Додому на різдво. Вона діятиме до 22 січня. Саме про це різдвяно різдвянообродове дійство, яке вчора відбувалося у центрі Тернополя, буде наступна розмова в аналітичній студії. Тож долучайтеся. Я бажаю вам вдалого дня і до зустрічі ввечері.